Для збереження молодості вкрай необхідно мати якісний сон, адже саме якісний сон буде захищати теломіри, що знаходяться на хромосомах у клітинах імунної системи. Хто дивився мої попередні відео, знає, що таке теломіри. Поки клітини нашої імунної системи молоді і здорові і мають гарну довжину, потрібну довжину теломір, вони будуть активно захищати нас від армії вірусів та бактерій, які щодня атакують нас. А як тільки довжина теломір у клітинах імунітету починає зменшуватись, то ми починаємо одразу хворіти, тому що імунна система стає слабшою, клітин імунної системи стає менше і вони стають менш активними. Тому ми починаємо спочатку хворіти гострими респіраторними захворюваннями, потім ми починаємо хворіти хронічними запальними процесами. У своїх дослідженнях Елізабет Блекберн довела, що саме якість сну буде впливати на довжину теломір у клітинах нашої імунної системи. І як тільки якість нашого сну буде покращувати, то і довжина теломір в клітинах імунної системи буде збільшуватись, і наш імунітет буде ставати міцнішим. Як же нам покращити якість нашого сну? Про це я розповідаю у нашому клубі Age Management Club. Це клуб здорового способу життя для жінок, де ми впроваджуємо у життя звички здорового харчування, здорового способу життя. Ми проводимо очищення організму, ми робимо дихальні вправи, які також будуть впливати на стан нашого організму і на збереження молодості. Тож, якщо ви також розумієте, що не тільки одними ін'єкціями краси ми можемо зберігати себе класними, гарними надовго, то долучайтесь до нашого Age Management Club. У закріплених повідомленнях є більше інформації про те, як ви можете долучитись до нашого клубу.